Всім привіт, друзі! Вітаю вас! Гарного дня всім, тихого, спокійного, затишного. Всього найкращого бажаю, запрошую вас до себе приготувати смачненьке, солоденьке. І приєднуємось до роботи, кому цікаво. Так, нам потрібно желе. Желе можете брати за своїм смаком. Хто яку фірму вподобає виробника, та й беріть. Я взяла дві однакові, однакового виробника. Одне желе зі смаком вишні, інше зі смаком ківі. Пакети по дев'яносто грам. І треба ємність таку височеньку і немалу, щоб було зручно збити. Зараз я один пакетик желе викладаю, рецепт з інтернету. Викладаю желе з вишні у цю ємність, де буду збивати. Інший викладу в таку тарілочку. Це буде желе зі смаком ківі, а перше желе зі смаком вишні. Ось тут вишня, тут ківі. Далі що роблю? Далі беру воду. сто п'ятдесят води треба, друзі, рідини. Вода повинна бути температури градусів вісімдесят, не кип'яток. Так, рідина. Наливаємо. Так, відміряла кількість води, добавляю до нашого желе. Передумала, друзі, <clears throat> пересиплю в іншу ємність і буду збивати в ній. Бо рецепт не випробуваний, вперше роблю, тому себе застрахую, щоб потім не розліталося, щоб помістилося. Так, водичку додаю. А ну, гаряче, чи треба підігріти? Так, мабуть, зараз ще трішки підігрію. Так, водичку трішки підігріла, тепер додаю цю масу, яку будемо збивати, тобто вишню.
І слідом також додаю до другої нашої маси. Так, додаємо до другої, тобто до ківі. Ой, які кольори гарні. О, так, відміряли нашу рідину, додали до, до нашої сухої суміші. Тепер беру дві ось такі виделки і разом перемішую, щоб розчинився наш цукор. Треба перемішати, щоб цукор розчинився в обох. Тому тако розмішую цукор і в обох із них одноразово. Так, цукор розчинився в суміші, тепер збиваю до піни. Так, друзі, збила наше желе, тепер додаю трішки олії, застеляю деко е, пергаментним папером, змащую весь папір. Небагато, трішки, лиш би тільки-тільки. Декілька краплинок, так, не стакан і не два, і не три, а декілька, декілька, щоб, щоб не пристало наше желе, щоб гарно відійшло від паперу. Далі в збиту масу додаємо рідину, яка була не взбита. Перемішаю гарненько для заспокоєння душі і виливаю сюди до нашого збитого в піну желе. Все, тепер перемішую і відправляю тепер на деко.
Так, друзі, відправила на деко наше желе. Тепер почекаю, поки трішечки воно схватиться, і відправлю в холодильник, щоб не перелити. Ну що, друзі, простояв мій десерт в холодильнику. Я його витягнула, скрутила з нього рулетик. І вийшов ось такий десерт, смачнючий, екзотичний. Зелений колір брала ківі і вишню. І ось така красота в нас вийшла. Але що хочу сказати, надалі, хто буде готувати, не робіть мою помилку. Я взяла деко і на деко його розлила. То є дуже мілка посудина, треба брати якусь форму, щоб була глибоченька, і тоді вийде все краще. Але я впоралася, думаю, що скуштувала на смак, дуже смачно, так що рекомендую, готуйте, але беріть глибшу посудину. А вам всім смачного, дякую за увагу, хто був зі мною, хто дивиться мої відео, хто пише коментарі, ставить лайки, хто підтримує на прямих ефірах, спілкується. Всім гарного дня, настрою, бережіть себе одне одного. До нових відео.